Вітчизняний похід за «Оскаром». Сьогодні він стартує в Україні. На великий екран виходить стрічка про Сергія Параджанова. За свою громадянську позицію його називали вірменом, який народився у Тбілісі і відсидів у російській в'язниці за український націоналізм. Фільм наступного року представить Україну на американській церемонії нагородження «Оскар». Це біографічна стрічка про скандального радянського кінорежисера. Фільм про нього створила Олена Фетисова та Серж Аведікян. При цьому Аведікян не лише керував зйомками, але й зіграв у стрічці самого Параджанова. Каже, було це не так вже і складно, адже він добре знав свого геніального тезку і досі пам'ятає кожну зустріч, починаючи від першої, коли приїхав з Франції у Тбілісі, щоб передати Параджанову подарунок від Ів Сен Лорана.
Я сказал, а, кашмир, это три коробки тридцать пять миллиметров для фильма. А, шарф из не знаю что, а это тоже один или два дня, потому что он все это продал. О-о-о.
Он продал это потом?
Ну, обязательно, чтобы мог снять фильм.